Компанія SpaceX вжила заходів, щоб запобігти використанню українськими військовими супутникового інтернету Starlink для управління безпілотниками. Про це повідомляє Reuters. Супутниковий інтернет-сервіс Starlink, який забезпечив українським військовим широкосмуговий зв'язок для захисту від російських військових, ніколи не призначався для використання в якості зброї, заявила Гвінн Шотвелл, президентка і головна операційна директорка SpaceX. За словами Шотвелл, використання безпілотників за допомогою Starlink виходить за рамки угоди, яку SpaceX уклав з українським урядом, додавши, що контракт був призначений для гуманітарних цілей, таких як надання широкосмугового інтернету лікарням, банкам і сім'ям, які постраждали від російського вторгнення. В Офісі президента України закликали SpaceX не вигадувати, як нашкодити. За словами радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, компанії мають для себе вирішити, або вони на стороні права на вільне життя і України, і тоді не вигадують, як нашкодити, або вони на стороні Російської Федерації і її права на вбивства.